Якою чарівною для нас є така реальність нашого життя, як милосердя Боже. Любов, яку Бог має до нас, є настільки великою, такою глибокою, що вона є любов'ю, яка не зникає, завжди тримає за нас руку, підтримує, піднімає і провадить.
Ключовими словами в даній цитаті Папа Франциска є слова «реальність нашого життя є милосердя Боже». Тут варто поставити собі питання, чи справді я живу цією реальністю милосердя Божого? Чи справді я відчуваю, що довкола мене є тільки милосердя Боже? Чи, можливо, плекаю якісь ілюзії іншої реальності, спотворюю ту реальність якимось гнівом, образами, а можливо, бачу тільки довкола себе підступність, підкупи або щось іншого. І не бачу Бога, який милосердний, який повсякчас виливає це милосердя. Куди спрямований мій зір? Яку реальність бачу я? Дуже гарна є одна історія, коли чоловік приходить до Бога з скаргою. Боже, скільки ти можеш посилати в цей світ того нещастя, воїн, конфліктів, грабежів, злочинів, світ сповнений насильства. І Господь каже, вам надоїло вже це? Чоловік каже, так, безумовно, давно надоїло. І Бог дає просту відповідь. Просто перестаньте це робити. Де зароджується ненависть? Де зароджується бажання грабежу чи чогось іншого зла? У серці людини. Але реальність, яка є довкола нас, є реальністю Божого милосердя, Божої любові, яка ніколи не кличе нас робити зло, творити гріх, але тільки відповісти любов'ю. Навіть на те зло і на той гріх, навіть на образу ми покликані відповісти любов'ю, щоби та любов перемінювала світ. І справді наш світ жив любов'ю Христа, реальністю милосердя. Каже Христос, Царство Боже є між вами. Що є таке Царство Боже? Це ж не є якась планета чи місце десь далеко, де ми маємо ще попасти. Це є спосіб стосунків, відносини між людьми в любові і милосерді. Отже, коли Господь говорить «Царство Боже між вами», Він каже, що воно є можливе вже і зараз.
Важливо тільки жити згідно закону любові. Плекаймо. Плекаймо в собі найперше бачення не зла, але добра. Завжди стараймося бачити всі речі очима нашої віри. Дійсно проявляти навіть на зло, на якийсь гріх свою любов. Прощати. Якнайбільше прощати і старатися, щоб те добро перемагало в любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Благословення Господнє нехай зійде і перебуває з вами і кріпить на цю ніч в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.